15-річний Данило з квітня трудиться в гуманітарному центрі Кропивницького, який допомагає переселенцям та військовим. Сюди приїжджає з Новгородки, яка за 30 кілометрів, працює 5 днів на тиждень.
Зараз нам прийшла велика партія одягу, і його треба весь скласти, перебрати.
У центрі виконує різну роботу, реєструє переселенців, розвантажує допомогу, сортує речі та продукти.
Це дає як сил, також віру в те, що перемога близько.
Щоб хлопець не їздив постійно додому, стала його залишати в себе дома, каже координаторка гуманітарного центру Оксана Шевченко.
Він вже як син нам, ми до нього, у мене теж підписаний в телефоні, він не Данічка синочок. Батьки нам доручили його, довіряють, ми за ним там придивляємося, контролюємо.
Говорить, вирішили віддячити батькам за хорошого сина.
Каже, приїжджайте мені, поможіть картошку вибрати. Він думав, що ми не приїдемо. Ми приїхали, мама каже його, Боже, ми за 2 години, да, вибрали?
Це за півтори.
Данилу зробили сюрприз. Приїхали в Новгородку привітати його з початком навчального року, вручили подяку і подарунки.
Таких дітей треба завжди відзначати. І ну, це людина з великим серцем, такий молодий, перспективний, а вже на справжній чоловік. Дякую тобі.
Його завжди багато. Він завжди хоче вдома швидко-швидко, щоб ми його відпустили в город, бо й там треба швидко, теж допомога завжди. Дівчата завжди дзвонять, треба, ну, допомога. І він з радістю, він не то, що ми його заставляли, він сам захотів.
Так приємніше стало на душі, неочікувано. Не всі знали просто, що я займаюся волонтерством.
У Данила є п'ятеро молодших братів і сестра.
Він як старший, то в першу чергу, як є багато роботи, то став допоміг, а потім вже їде на планету, там допомагає.
Да, за день-два впоралися.
А так вдома за день-два впоралися, яка робота накопичувалася за тиждень там, чи за два. Перше ж їздив допомагати так, із знайомими.
Чи дні їздив. Потихеньку, да.
То на день, то на два, потім почав вже чаще, то ну, почали спілкуватися на цю тему, то ми не проти були, ну, з першого дня.
Данило планує поєднувати навчання і допомогу в гуманітарному центрі, допоки Україна не переможе. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.